І так, усім добрий день. Нарешті я знайшла час, щоб зняти вам огляд на дерева, які були посаджені у 2024 осінню, здається. Замовляла їх в магазині «Agrosyla». І це у нас перша, це абрикоса прийнялась. Ось такі вже. Це вона у нас другий рік на ділянці. Ось такі абрикоски зав'язались. Далі нам в подарунок поклали ще одну абрикосу. І ось вона також у нас добре себе почувається. Ось щось навіть нав'язала. Також вона у нас другий сезон літній. А далі в нас тут був посаджений нектарин. Теж з «Агросили», але він не прийнявся. Тож таке буває, ми не розчарувалися і там же замовили на наступний рік. Світ Дрім, це у нас персик сюди. Посадили персик. Тому він ще такий не прокинувся, але потрошки прокидається. Це він був висаджений восени 25-го року. Далі в нас вони прислали нам в подарунок якийсь саджанець без назви. І ось він прийнявся теж, або персик, або нектарин. Ще не зрозуміли. Далі в нас іде персик Ice Peach. Також був посаджений у 24-му році, то він прийнявся. Потім в нас іде мигдаль. Ось він також був посаджений у 24-му році, він прийнявся. А потім був тут мигдаль, він не прийнявся. І ми купили у 25-му році восени інший, посадили, і він прийнявся вже. Теж все замовляли в «Агросилі». Далі це хурма наша, вона вже в нас четвертий рік. Чи третій, чоловік підказує, чи другий, сам вже <laughs> забувся. Ця хурма в нас вже, ну, ми саджали ще до війни. <clears throat> 21-му чи 22-му. Ні, 21-му ще. Вона в тому році стояла гарно, навіть були на ній плоди. І ось в цьому році вона тільки починає пускати, щось вона себе чи погано почуває, чи підмерзла, але потрошку вона починає прокидатись. Ну, але це теж не з «Агросили». З «Агросили» було ще замовлено яблуня Бая Маріса у 24-му році. І ось також вона себе добре почувається, вона у нас прийнялась і вже також має якусь Зараз фокусується зав'язь. Ось. Такі гарненькі <laughs> яблучка мають бути. Це також яблуня Голден. Була замовлена у 2024 році, також себе гарно почуває. Також прийнялась черешня, була замовлена в них вже у 2024 році і також <clears throat> прийнялась. Далі в нас тут зростала хурма. Вона не прийнялась, ми її замовляли в агромаркеті. Ми її викопали, викинули і посадили сюди нектарин. Але десь загубили збірки, не знаємо назви. <clears throat> Також з «Agrosyla» замовлений був і посаджений тут у 25-му році. І ще у нас з «Agrosyla» було три фундуки. Ось о перший, другий і ось о третій. Вони у нас всі попропадали, але це не з вини магазину, не з провини магазину. Це десь ми трошки не дополивали, мабуть, в тому році, бо було дуже спекотне літо на півдні України. Вони влітку ще трошки зеленіли, а потім вони почали просто як засихати чи пропадати. І ось такий мають зараз вигляд. Але ще, не знаю, дивимось, може з коріння щось пусте, може якось трошки щось відійде, не знаємо. То побачимо. Тож, усі дерева, які були замовлені в «Agrosyla» у 2024 році, в нас майже всі прийнялись. Вони нам поклали в подарунок три, здається, саджанці. І в нас якраз три саджанці,
Два.
чи два?
Два.
Два саджанці в нас пропало, да? У нас пропав мигдаль, пропав нектарин, не прийнялись. А замість цього в нас були в подарунок абрикос один, і було ще й якесь дерево без назви. То абрикос прийнявся, і дерево без назви теж прийнялось. Тож можна вважати, що яку кількість замовили, така кількість і прийнялась. Взагалі дуже задоволені ми якістю саджанців. А в 2025 році ми замовили в них три саджанці, і ось ці три саджанці живі і прийнялись. Це в нас персик, нектарин, там я показувала, ще прокидається, і мигдаль. І ось ці всі три саджанці, вони у нас прийнялись. Тож я можу сказати, що в них якість дуже гарна. Будемо далі в них замовляти, якщо щось треба буде. Так, чоловік підказує, що хоче ще один персик, тож ще замовив у них персик. І будемо чекати врожаю від їх саджанців. Тож, загалом все в нас влаштовує. Ось так от у нас садочок виглядає, підростає потрошку.
Ось така краса. Так, і ще хотіла сказати, що ми, коли саджали саджанці, ми не дотримувались усіх вимог, що там треба десь яму копати за місяць чи за півроку, там треба ще те, третє, десяте. Ми всі саджали просто яма, звичайна, ну, розміром трошки більше за кореневу систему. І туди додавали сипець, і все. І ось ми всі дерева саджали однаково. Тож, можливо, десь щось не прийняли з нашої провини, можливо, десь саджанець був неякісний, ну, але ж більше саджанців прийнялось, тож ми дуже задоволені. Дякую всім за перегляд і до нових відео.